Вони ніколи, от хірурги, не говорять наперед, що. Вони говорять так, зробимо зараз це, зробили поетапно. Далі подивимось, бо з рукою вони думали взагалі там щось. Мені як розказали, що там, він так мені каже: мам, ти не переживай, там у мене переломчик маленький. Але як сказали, що там і що потрібно, то я вже, звісно, захвилювалася. От, але зараз зробимо ще з рукою, все нормально. Вони кажуть, а я вірю, що зроблять. От, і все. Ну, а потім вже буде видно. Бо якщо зроблять уже і руку, то потім від нього залежить, від його настрою, від його, як він зможе, але він хоче скоріше стати. От, значить, стане скоріше, ніж кажуть, бо вони кажуть, що через 3 місяці тільки він зможе стати на ноги. От, а він каже, ні, це буде швидше.
Мгм.
Я думаю, що так і буде.
А від кого це в нього такий оптимізм взявся? Від батьків, мабуть? Чи це так?
Може, і від нас трохи, але він такий сам по собі. Ну, і ще він в клубі був разом з подружкою. От, то там свій настрій, він каже, я пройшов школу виживання, я знаю, що це таке, каже, я можу бути в таких умовах, в яких цивілізована людина, вона не зможе вижити, каже, а я виживу, я знаю, як жуків їсти, я знаю, як те робить, як те робить. От. Так що я теж так гадаю, що так все допомогло. І ці хлопці, і дівчата, які були разом в дитинстві, і коли він був і підростком, і потім уже він. То я кажу, це все вони. І ми, і вони. Я кажу, у нас є настрой, будемо виживати. Ну, вже вижили, а тепер будемо, з кожним днем буде краще і краще.